Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо про те, як для нарахування пенсії підтвердити трудовий стаж під час війни, а саме про те, чи обов'язково мати трудову книжку, що робити, якщо трудову книжку було втрачено, яким є актуальний порядок подачі документів та багато інших нюансів. Яким є основний документ, що підтверджує трудовий стаж? Основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. Це головний доказ трудової діяльності працівника. Також, окрім трудової книжки, працівник має подати до пенсійного фонду паспорт, ідентифікаційний код, реквізити банківського рахунку для зарахування пенсійної виплати. Куди звертатися людині, яка набула пенсійного віку, але була змушена залишити домівку через війну? Громадяни України, які набули право на пенсію під час воєнного стану, але були змушені змінити основне місце проживання, можуть звернутися за призначенням пенсії в будь-який сервісний центр Пенсійного фонду на території України. Заявку на оформлення пенсії можна подати незалежно від місця прописки та фактичного проживання чи перебування. Як підтвердити стаж без трудової книжки? Якщо немає трудової книжки, або якщо в трудовій книжці відсутні деякі записи, для підтвердження стажу роботи приймаються дані з Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Також підійдуть довідки з місця роботи, виписки із наказів, особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, письмові трудові договори і угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять відомості про періоди роботи. Членські квитки профспілок можна використовувати для підтвердження стажу. За відсутності трудової книжки, довідок або виписок для підтвердження стажу роботи приймаються квитки членів профспілок. Таким чином можна підтвердити періоди роботи лише за той час, за якими є відмітки про сплату членських внесків. Чи можна подавати документи для підтвердження трудового стажу в електронному вигляді? Так, документи можуть бути подані в електронному вигляді з накладенням електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті. Зробити це можна через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Чи можна підтвердити стаж роботи показанням свідків? Так, стаж роботи можна підтвердити показанням свідків, якщо документи відсутні через розміщення підприємства на тимчасово окупованій території, у районі проведення АТО або у зоні бойових дій.
Це ж саме стосується випадків, коли майно та документи людини були пошкоджені чи знищені внаслідок бойових дій, але за умови документального підтвердження їхнього пошкодження чи знищення. Які послуги надає пенсійний фонд дистанційно та куди звертатися з приводу будь-яких питань стосовно пенсії? Повний перелік послуг є на порталі Пенсійного фонду. Щоб ними скористатися, потрібно пройти авторизацію. А якщо виникнуть питання, зателефонуйте на гарячу лінію Пенсійного фонду за номером 0800 503 753. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо виходу на пенсію під час війни. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.